Вправа 1353. Запиши значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняй їх. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 1,18 кг і 118 грам. Як їх порівняти? Ну, дехто може сказати одразу, що 118 грам – це менше, ніж 1 кг, а тут у нас 1 кг і 18 сотих. Але нам ще треба подати їх в однакових одиницях вимірювання, а потім порівнювати. Ну що ж, давайте почнемо. Я запишу спочатку, що таке 1,18 кг. То ми пишемо, що 1,18 кг ми переведемо в грами. Це дорівнює. Ми можемо записати, що це 1 кг плюс 18 сотих частин кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, 1 кілограм – це 1000 грам плюс, ну і в нас іще є 18 сотих від, плюс 18 сотих частин від 1000 грам. І це дорівнює. Ну що ж, це тоді буде 1000 грам плюс 1 сота частина від 100 грам – це 10 грам. А 10 помножити на 18 – це буде 180 грам. Ну і разом це буде дорівнювати. Ну, давайте запишемо. Це буде дорівнювати, пишемо 1180 грам. Тобто ми можемо записати, що у нас 1,18 кг це 1180 грам. І треба нам порівняти його із 118 грамами. Ну, так як тут у нас є 1000 грам, а тут лише 118, то ставимо знак більше, що 1180 грам більше, ніж 118 грам. І тут також ми ставимо знак більше, що 1,18 кг це більше, ніж 118 грам. Ну, хто хоч раз купляв цукерки в магазині, той знає, що 1 кг точно більше, ніж 118 чи 120 грам. Ну що ж, ідемо до другого завдання. Бачимо 3,892 тисячні кілограма треба порівняти і 3893,5 грам. Як їх порівняти? Давайте ми кілограми переведемо в грами. Ну що ж, будемо пробувати, як це робити. Поки що не вміємо множити десятковий дріб на щось. Тому записуємо, що 3,892 тисячні кілограм ми можемо записати як 3 кілограми Плюс. І ще в нас будуть 892 тисячні від 1 кілограма. Так і пишемо кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, 3 кілограми. 1 кілограм – це 1000 грам, то 3 кілограми – це буде 3000 грам. Плюс. Ну і ще в нас буде плюс 892 тисячні частини від кілограма або 1000 грам. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3000 грам. Плюс. А що таке 892 тисячні частини від 1000 грам? Одна тисячна частина від 1000 грам – це 1 грам. Таких частин у нас є 892. Тобто ми пишемо плюс 892 грами. Ну і разом це буде, пишемо, це буде дорівнювати тоді 3892 грами. Є? Тобто ми маємо записати, що зліва в нас 3,892 тисячні кілограма – це 3892 грами. Це зліва. Ну а справа у нас 3893,5 грама. Що ж, як їх порівняти? Дивіться, тут у нас одиниць грама 2 одиниці, а ось тут 3 грами. То так як 2 у нас менше, ніж 3, то ми тут ставимо знак менше. І тут ми записуємо знак менше, що 3,892 кілограма – це менше, ніж 3893,5 грам. Переходимо до третього завдання. Бачимо 8,2 дециметра. Треба порівняти з 82,3 см. Ну що ж, порівнюємо, пишемо, скільки це 8,2 дециметра. Це можна записати як 8 дециметрів плюс, і ще в нас є 2 десятих частини від дециметра. І це дорівнює. Ну що ж, 8 дециметрів. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, то це буде 80 сантиметрів. Плюс.
І ще нам треба 2 плюс, пишемо 2 десяті частини, замість дециметра пишемо 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 80 сантиметрів плюс. Тепер 1 десята частина від 10 сантиметрів, це буде 1 сантиметр. Таких частин у нас 2, то це буде 2 сантиметри. Ну і разом це буде 82 сантиметри. Є? Ну що ж, виходить, що 8,2 дециметра це те саме, що 82 сантиметри. Щоб зараз порівняти 82 сантиметри і 82,3, давайте ми запишемо 82 сантиметри, то що зліва у нас у нашій нерівності, то у нас буде 82 цілих, пишемо і 0 десятих. Це те саме, що 82. Це буде сантиметра. Ну а справа у нас буде 82,3 сантиметра. Є. Ну що ж, дивіться, тут у нас 0 десятих, а отут 3 десятих. Оскільки 0 десятих менше за 3 десятих, то ми тут ставимо знак менше, і тут ми ставимо знак менше. Тобто виходить, що 8,2 дециметра це менше, ніж 82,3 см. Добре? Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 903,8 см. Треба порівняти і 9,4 метра. Давайте ми 9,4 метра переведемо в сантиметри. То ми пишемо, що 9,4 метра це ми можемо записати як 9 метрів плюс іще 4 сотих частини метра. І це дорівнює. Це буде 9 метрів, а в одному метрі у нас 100 сантиметрів, то 9 метрів це 900 сантиметрів. Плюс. І ще буде 4 сотих частини. Від не метра ми можемо записати, а 100 сантиметрів. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, це буде 900 сантиметрів. Плюс 1 сота від 100 сантиметрів, це буде 1 сантиметр. Таких сантиметрів у нас 4, то ми пишемо плюс 4 сантиметри. Ну і разом буде 904. Записуємо сантиметрів. Є. Тобто у нас тоді зліва ми бачимо 900,8 см. Так і записуємо. 903,8 см. Ну а справа 904 см пишемо. 904 сантиметри.
Ну що ж, давайте будемо підкреслювати, що у нас тут відрізняється. Бачимо, що одиниць у нас в цьому числі 3 одиниці, а в цьому 4 одиниці. Оскільки 4 одиниці у нас більше за 3, або 3 менше за 4, то ми тут ставимо знак менше, і тут ми записуємо знак менше. То виходить, що 903,8 см це менше, ніж 9,4 метра. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 31,8 кг треба порівняти з 0,423 центнера. Ну, як їх порівняти? Давайте ми переведемо ці центнери в кілограми. То записуємо 0,423 центнера. Це дорівнює. То ми пишемо, що це 423 тисячні, так, від центнера, або замість центнера ми напишемо 100 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба думати логічно. Дивіться. Нам треба знайти тисячну частину від 100 кілограм. Сота частина від 100 кг це буде 1 кг. Але тисячна частина це ще треба зменшити її в 10 разів. Тобто виходить, що тисячна частина від 100 кг це буде десята частина. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати це співвідношення і в такому вигляді, як 423, просто що ділиться на 10, або десятих кілограм. І це можна записати, пишемо, що це дорівнює. Давайте продовжимо тут. Тут уже треба виокремити цілу і дробову частину. 420 поділиться на 10, то ми пишемо, що це можна записати як 420, що ділиться на 10, плюс 3, що ділиться на 10. І все це буде в кілограмах. Ну і 420 на 10 це буде 42 цілі. І ще в нас є 3 десятих. Пишемо кілограм. Або це можна записати як 42,3 кілограм. Ну що ж, ось такі важкі міркування, складні, бо ми ще не вміємо множити. Можна було просто 0,423 тисячних помножити на 100 кілограм замість центнера. На жаль, автори дали задачу цю зарано, як я вважаю. Ну що ж, тоді ми можемо записати замість 0,423 центнера 42,3 кг. То порівнюємо тоді, зліва у нас буде 31,8 кг, а справа 42,3 кг. Ну що ж, як їх порівняти? Тут у нас 3 десятки, тут у нас 4 десятки, 3 десятки у нас менше, ніж 4 десятки.
То ми записуємо тут знак менше. Це означає, що 31,8 кг це менше, ніж 0,423 центнера. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 0,9 тонни. І треба порівняти з 8,17 центнера. Як їх порівняти? Ну що ж, пишемо, скільки це 0,9 тонни. Ну, це, в принципі, 9 десятих тонни. І це дорівнює. Це буде 9 десятих. А що таке тонна? В тоні одній 10 центнер. То ми пишемо 9 десятих від 10 центнер. Але 1 десята від 10 центнер – це буде 1 центнер. Таких десятих частин у нас 9. Тобто виходить, що це буде 9 центнер. Є? Тобто виходить, що сказати 0,9 тонни – це те саме, що 9 центнер. І зліва ми тоді можемо записати, що ми порівнюємо 9 центнер і порівнюємо 8,17 центнер. Ну що ж, тут у нас число одиниць 9, тут у нас число одиниць 8. Оскільки 9 у нас більше, ніж 8, то 9 центнер більше, ніж 8,17 центнер. І тут ми пишемо, що 0,9 тонни – це більше, ніж 8,17 центнера. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що тут доволі складні міркування, а все через те, що ми ще не вміємо множити десятковий дріб на число. Якщо б ми вміли, таке завдання б розв'язалось набагато легше. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.